Етері буде більше аналітики. До нього вже доєднався Дмитро Левусь, експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, міністр закордонних справ Андрій Сибіга привітав підхід США та Дональда Трампа за рішуче лідерство після того, як Сполучені Штати затримали танкер під російським прапором в Атлантичному океані. Він додав, що такий сміливий підхід актуальний і для мирного процесу та наближення тривалого миру. 7 січня, нагадаємо, американські військові взяли під контроль два танкери, включаючи судно під російським прапором, яке вони переслідували 2 тижні. Судна звинувачують у порушенні санкційної політики. Російський уряд офіційно направив дипломатичний запит до Сполучених Штатів щодо припинення переслідування танкера. Білий дім заявив, що президент Трамп не боїться продовжувати затримувати нафтові танкери, що перебувають під санкціями, попри побоювання підвищення напруженості у відносинах із Росією. Чи не виглядає це як ляпас Трампа Путіну?
Ну, саме так це і виглядає. Да? Тобто, і саме так, до речі, сприймають росіяни багато хто, так, коли йдеться про ось цю ситуацію. Ми вже тут, думаю, всі бачили і заклики від всіляких там депутатів Журавльових, Гурульових про те, що потопити щось треба американців, або там якось ще жорстко відреагувати. Хоча слід зазначити, що офіціоз і, власне, керівництво Росії поки що, можна так впевнено сказати, стримано реагують. І зрозуміло чого, бо дійсно ляпас, на який насправді нема чим адекватно відповісти. Це не означає, що Росія не буде взагалі ніяк відповідати, бо я, наприклад, гадаю, що можуть бути і ці хакерські атаки, можуть бути і терористичні акти якісь, але це буде в розриві від безпосередньо цієї події і в, так би мовити, в такий спосіб, щоб російська присутність, якщо і була помітна, то тільки угадувалася. Да? А так насправді самі вони навряд чи зможуть зробити щось адекватне.
Взагалі, на вашу думку, все ж таки, чому Трамп наважився на це?
Тому що ми всі пам'ятаємо про те, як Трамп так досить обережно навіть листив Путіну для того, аби нібито всадити його за стіл перемовин, а тут от на тобі такий є, власне, дійсно такий розворот. На вашу думку, це, власне, впевненість в своїх силах, це успіхи у Венесуелі, чи, можливо, хтось таки, до прикладу, розвідка Сполучених Штатів довів Трампу, що отієї атаки на резиденцію Путіна таки не було, і Трамп, знаєте, так виглядав не дуже добре.
Знаєте, я думаю, що там є, як на мене, є дві причини. Одна причина, що це дійсно Путін уже, одна причина, те, що Путін уже не сприймається настільки велично, як раніше сприймався для Трампа. А друга причина, і тому, в принципі, і Україна майже 4 роками Великої війни довела, що Росія не настільки потужна, а тут іще ці такі, абсолютно дріб'язкові, да, речі, які виставляли Трампа, якщо не ідіотом, то не надто добре з цією ситуацією, атакою резиденції. А другий момент – виконання плану. Ну, в принципі, те, що зараз відбувається, от контроль над західною півкулею, ось цей тиск на суперників в сфері, там, нафтосфері, да, там і інші ці речі. Це ж ті плани, з якими Трамп прийшов і його оточення їх просуває. І от тут зараз, коли співпав цей момент, що Росія <laughs> насправді не настільки потужна, Путін дратує, то чому б і не почати їх реалізацію? І от я думаю, що причина в цьому, ну і ще одна причина, яка дуже важлива, це внутрішньополітична ситуація у Сполучених Штатах. Тягнути з реалізацією ось таких голосних і таких іміджових акцій було вже неможливо, бо все ж таки вже зайшли в виборчий рік, і претензії до Трампа з боку виборців, вони є достатньо міцними і консолідованими.
Угу.
І хто б що не говорив, одночасно ще є і несприйняття Путіна. А тут ось ці подальші ігри, вони вже виглядали небезпечно і вказували на можливість втрат восени у виборчій кампанії. Я би, правда, ще одну річ сказав. Не варто думати, що це вже остаточна зміна позиції Дональдом Трампом, бо ми вже, я думаю, цю його вивчили достатньо добре і зрозуміло, що ось ця, ну, абсолютно відірвана від життя така оцінка Путіна як такого, який теж, мовляв, хоче добиватися вигоди для своєї країни, ну, приблизно, да, там якісь угоди укладати, оборудки проводити, вона все рівно у Трампа зберігається, хоча нібито вже, ну, доведено, що цього і немає. І так само, як і сприйняття Росії краще, ніж сприйняття України, ну тут не наша провина, а ну ось так він, такий він сформований десятиліттями. Да? Тобто це от, і ця інерція буде ще тривати. Тому я гадаю, що, ну, зрозуміло, що є план ось цей в цьому плані там тиску на Росію, бо треба сприймати це і разом з ось тим, що сьогодні було, чи вчора вже там було озвучено з приводу нових санкцій, про ось ці 500%, про які говорить Ліндсі Грем, про вторинні санкції, тобто тиск на Росію, принаймні в інформаційному полі, він тут він виглядає як комплексний. Як воно буде реалізовуватися? Ну, дещо інша ситуація вже, але, от, як на мене, все от, причини ось такі, і, ну, не треба надто захоплюватися. Я думаю, ми ще побачимо рецидиви такі достатньо небезпечні, які можуть бути для України також.
Чи вистачить надовго Трампа з його такою позицією? Та всі ми пам'ятаємо, коли нібито риторика загострювалася щодо Російської Федерації навіть, та, але потім один дзвінок Путіна чи, власне, ще когось, та, ну, зачасту це Путін з Трампом спілкується. І все, виходить Трамп, людину поміняли, так же само, як вже було, та, і навіть з тими ракетами перед зустріччю з Зеленським позвонив Путін, все, Трамп нічого не надає. Аналогічно тут. Чи подзвонить і чи змінить, знову ж таки, цей дзвінок вже на цей раз позицію Трампа?
Я думаю, що от якраз про що я кажу, що може таке статися, але, знаєте, от все рівно, ну, давайте згадаємо, з чого ми починали, да, 28 лютого минулого року, коли в овальному кабінеті Трамп волав: у тебе немає карт на Зеленського, коли він там ще розказував там багато, ти мого слова, що недостатньо, що у тебе будуть гарантії, да, тобто, ну і багато-багато іншого. І все ж таки, після от кожного такого циклу ставлення до Росії у Трампа змінюється. Воно, знову ж таки, тут, а цикли ці вони бувають і з допомогою Європи, да, коли цілий десант їде говорити з ним європейців, і воно потім тут виникають ось ці віртуальні томагавки, про які ви згадали. Ще от подібні речі. Тому рецидив буде, але я думаю, що повної довіри до Путіна і до Росії, і ось сприйняття її як величезної потуги, як у американців, ну от там з часів Холодної війни залишилось, і десятиліттями, як формувався Трамп, уже немає. Да? Тобто, да, він все рівно сприймає Росію як глобальну силу, але, ну, я думаю, тому ось ці рецидиви, вони будуть коротшими, будемо сподіватися.
Чи буде такий дзвінок? Чи може Російська Федерація наважитися на якісь агресивні дії в бік Сполучених Штатів, а не тільки заявами їхнього МЗС?
Ну, я думаю, що дзвінок може бути, бо Росія, в принципі, вона, ну, ми бачимо от протягом цього року, ситуація з переговорами, вона як виглядає? Росія їх намагається не розсердити Сполучені Штати і затягує цей процес, імітує. Да? Тобто ось вона, починаючи з Туреччини, точніше там ще навіть раніше, да, то вони імітують процес, вони його там якось погоджуються, нібито погоджуються з усім, а потім починають виставляти купу таких але, що зрозуміло, що нічого бути не може. І тут я думаю, що, ну, по-перше, тут зараз от написали, я так думаю, що це правда, Кирил Дмитрієв помічений у Парижі і де зустрічається з американцями. Тобто Москва задіє всі можливі ось ці свої важелі переговорні, які у неї є. І саме, до речі ж, Дмитрієв – це той персонаж, який через, ну, завдяки якому, ну, він не один, да, звісно, але ось контакт з Віткофом, який був, він десь і через щурячу цю нору до овального кабінету план на 28 пунктів вони затягнули, да, тобто десь воно разом з Ушаковим, да, тобто це є. І тут другий момент, що я думаю, що і дзвінок може бути, бо Путін він такий сталевий, сталевий, але насправді ми ж знаємо, який він є. Да? Тобто улесливий, коли треба, і абсолютно, ну, подонок не є. Тут це безперечно. А відповідь Росії, от те, про що я казав. Я думаю, що вона буде відкладена по такому ГБшному абсолютно сценарію, і вона буде асиметрична в іншому якомусь вимірі вони будуть робити. Бо, ну, а що вони можуть зробити? Ну, якщо їх підводний човен був поруч, і вони ось цю демонстрацію сили, яку вони провели, з'ясувалося, що демонстрація сили, ну, вона не здатна, да, вони щось зробити. До речі, те, що брали, визнається допомога Великої Британії безпосередньо от в цьому, в цій дії, яку американці зробили, то це теж, як на мене, достатньо такий тривожний дзвіночок мав би бути для Кремля. Ну, подивимося, як вони це сприймають.
Для України уся ця ситуація на користь, я маю на увазі от з Венесуелою і так далі, тому що, знаєте, знову ж таки, коли б'ють спільників нашого ворога, це ж таки фундаментує перемогу для України.
Я думаю, що так, це на користь наразі. Тим більше, що, ну, наприклад, да, якщо можна там щось там міркувати з приводу міжнародного права, з приводу арешту цього Мадуро в Венесуелі, то ситуація, наприклад, з танкерами, вона, як на мене, однозначна. Що б там росіяни не розказували про те, що, мовляв, воно ж там під прапором, воно зареєстровано в встановленому порядку. Не в встановленому порядку воно зареєстровано. Воно якраз абсолютне паразитування на ось цій такій сірій зоні от міжнародного права, от конкретно, да, там з цим судноходством, судноплавством, де вони можна щось зробити, але, ну, немає у них там залізобетонної позиції, хто б там що не розказував. І це створює прецедент, в тому числі і для дій європейців, як на мене, як з'ясувалося. І от, ну, сьогодні там якийсь дрон уразив танкер, що йшов до Росії в Чорному морі, от уже. То я думаю, що в цьому контексті, можливо, це такий теж дзвіночок про закінчення цього так званого тіньового флоту.
Ну, але все ж таки, знаєте, дуже багато розмов і різноманітних версій зараз гуляють і в соцмережах, і в різних телеграм-каналах, і різні експерти говорять про, так би мовити, сфери впливу, що нібито така існує думка, що нібито Трамп віддає Україну та Путіну в обмін на контроль ситуації за океаном. І, власне, якщо говорити щодо фрази Трампа «тепер це наша півкуля» і так далі, то знову ж таки.
Знаєте, я сам з самого початку написав допис в Фейсбуці, в якому написав, аби тепер Трамп не сказав, що невдобно вийшло перед другом Володимиром з цим бліцкригом, давайте йому щось подаруємо. Да, там тут. Але я думаю, що навряд чи насправді ось ця домовленість є, тим більше, що а навіщо вона Трампу зараз? Да, тобто, якщо вони в Венесуелі можуть отримувати і в західній півкулі, ну, то, що вони довели, і тиснути на Росію, на ці танкери, абсолютно не торгуючись, роблячи все, що вони хочуть. Тому що повірити в те, що там якісь російські вагнерівці, чи скільки їх там було військових, там близько 120 осіб, які що вони, мовляв, ох, могли б там щось вони могли зробити. Да не могли вони нічого зробити. От, це, або там, що Росія Венесуелу випустила, да, там, ну, росіяни, звісно, їм вигідно це запускати, цю ідею, для того, щоб, да, тут, ну, по-перше, як вони завжди роблять, та то хіба то втрата, то не втрата, то так, та щось воно не сильно і треба було, і там вплинути на мораль українців та західних суспільств, але насправді ні, я думаю, що інша річ, що ось зіграти от те, про що я писав, на ось цих, якось незручно з другом Владимиром получилося, от, можуть, от росіяни можуть спробувати, і воно десь, може, навіть десь і спрацює, да? Ну да, ну от якось воно тут. Хоча, знову ж таки, ми вже, я думаю, достатньо добре Трампа знаємо. Є великі сумніви, що йому за щось може бути незручно.
Угу. Взагалі, якщо повернутися до танкерів, то вони плавають не тільки у сферах контролю американського флоту, відповідно, Україна також робить усе від себе залежне своїми, так би мовити, українськими санкціями. Та, можливо, якби ще Європа доєдналася до такого виду санкцій, все ж таки, до такого контролю, то все ж таки російська машина впала би раніше.
Так, однозначно, і це от, я думаю, що от якраз нинішня ситуація з цими танкерами і їх захопленням їх американцями, вони якраз, ну, принаймні прецедент для дій у Данських протоках, у Північному морі, у Балтійському морі, вони створюють і скажімо так, необхідна насправді рішучість, бо основна частина цих танкерів, які от там проходять, вони якраз на кожному нема де тавра поставити, да, бо вони всі ось так змінюють назви. Ну, давайте згадаємо, як ото один із танкерів, уражених Україною в Чорному морі, як він поки доплив до берега Болгарії, щось він там назву змінив, і там і порт приписки змінив, да, і там країну змінив, то у нього там все змінилося. І, тобто, зрозуміло, що це, ну, це, так би мовити, на краю, якщо не сказати, поза правовим полем. Вони, оскільки вони практично всі підсанкційні, як і ось ці танкери, про які йшлося, а санкції і британські, і американські, і європейські, і українські, то вони вже, ну, як мінімум, можуть бути до них увага. Да? І другий момент, ще один момент, їхній технічний стан. Оскільки вони от поза межами цього правового поля, то природно, що власники, що з ними хочуть, то з ними і роблять. І природно, що це теж привід, і не привід, це причина, реальна причина блокувати рух ось такого залізяча. Да. Тому так, звичайно, я думаю, що для європейців це створює прецедент. Тепер треба, щоб була рішучість і системність ось ці дії.
Зараз поговоримо більш детальніше далі з вами щодо санкцій, та, зокрема щодо спіча і Ліндсі Грема. Так, сенатор США Ліндсі Грем заявив, що президент США Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту про санкції проти Росії. Грем переконаний, що таке рішення є своєчасним, адже Україна йде на поступки заради миру, а Путін лише говорить, продовжуючи вбивати невинних. Водночас Грем додав, що цей законопроєкт дасть змогу Трампу покарати ті країни, які купують дешеву російську нафту, що підживлює військову машину Путіна. Палка була промова Грема і так далі, але, знову ж таки, ми вже побачили, що, в принципі, Трампу не потрібен Конгрес для того, щоб вводити санкції, як це було з Лукойлом і з Роснефтю. Що зараз змінилося?
Да, я, до речі, теж такий показовий момент, якраз хотів з цього і почати, що ми вже бачили, що Трампу, коли треба, ну, сміливості, рішучості, а юриспруденція, вона взагалі тут не надто і важлива, і знаходяться і повноваження, і все. Тому я думаю, що тут якраз змінилася внутрішньополітична ситуація, бо незадоволення тим, що відбувається у відносинах з Російською Федерацією в середовищі республіканців дуже сильно. І той самий Ліндсі Грем, це, до речі, він з ось цим законопроектом, це воно просто так зараз на цьому тлі, от його можливо на наступному тижні приймуть. Воно ж з весни з цим законопроектом ця ситуація в розвитку, так би мовити. І тому це, як на мене, наразі просто частина ось цієї інформаційної і психологічної кампанії Трампа по створенню іміджу і позиції у передвиборчий рік. От я думаю, що саме тут виглядає ситуація. Ну, якщо воно дійсно буде прийнято і почне працювати, ну, дуже добре.
Чи от складається та картинка, тому що ми навіть з вами неодноразово в нашому етері говорили, що ж може змусити власне Путіна сісти за стіл перемовин. Всі говорять, що це санкції дієві, всі говорять, що це якийсь фізичний тиск, політичний тиск і так далі. Чи сходиться зараз ця картинка? Чи, знову ж таки, це початок того, якихось свідчень, можливо, що світ, зокрема і Трамп, і тоді вже ми знаємо, що після того, як Америка, відповідно, одразу підтягується і Європа, готовий дійсно тиснути на Путіна і санкційно, і політично, можливо, навіть в деяких випадках і фізично.
Думаю, що поки що трохи зарано про це говорити. Ну, по-перше, воно все має почати працювати. Тому що в мене от таке враження, що поки що це чергове повторення історії з томагавками, яких не було, тобто, але от які стали приводом для того, аби витягнути Росію на переговори, і те, як їх витягнули, що вони потім напхали цих 28 пунктів, то воно якраз говорить про те, що ну, були і на той момент ще якісь такі дивні уявлення залишалися у Білому домі. Зараз, я думаю, ситуація дещо змінилася, але це не означає, що от уже все співпали, всі ці чинники. Ні, поки що не співпали. Коли запрацює, ось тоді буде видно. Поки що, я думаю, що це, от так би мовити, ми перед порогом цієї ситуації стоїмо, і чи переступимо через цей поріг, ну, це поки що, чи коли, точніше, це станеться, воно, я думаю, що станеться. Ось це вже питання, і залежить воно, на жаль, від Білого дому.
До речі, в Білому домі заявили, що Дональд Трамп підписав документ, згідно з яким Сполучені Штати припиняють фінансування та участь у 66 міжнародних організаціях, з яких 31 у складі Організації Об'єднаних Націй. Вашингтон також має припинити участь у Венеційській комісії та двох трибунальних, механізмах у Гаазі. Знову ж таки, ми всі пам'ятаємо ті погрози Трампа та про те, що він обіцяв, що Сполучені там Штати ледь не вийдуть з усіх організацій і так далі. Знову ж таки, це вже вводиться в дію? Чи, на вашу думку, це може бути якимось підґрунтям для безкарності в разі подальших агресивних дій, тому що всі ми також зараз на слуху тема і Гренландії, нікуди Канада і не ділася.
Ну, я думаю, що це, ну, в принципі, теж реалізація. От, ну, насправді не відбувається нічого того, що б не було обіцяно. Да? Бо, в принципі, заявляли.
Поки одне відбувається, поки Україна, поки він не нашпигував Україну там, не надав все, от поки от одне.
А, до речі, да, до речі, да, я згадую, да, це, до речі, ж було аж ще навіть виборча кампанія не почалася, аж було сказано тоді, що якщо Росія відмовлятиметься, то я тоді, я тоді скільки зброї дам Україні.
Угу. Угу.
От, да. Ну, тут, в принципі, очікувана дія, як на мене, і я думаю, що от логіка в тому, що ви говорите, дійсно вона є, бо є, і тут, мабуть, я думаю, що частина цієї правди також присутня, так, звичайно, на жаль.
Ви знаєте, зараз, знову ж таки, таке враження, що світ поділився та більш чіткіше на слабких і сильних, де от тепер сильні можуть все вирішувати силою, зокрема.
Ну, думаю, що все ж таки це не завжди, бо теж я думаю, що це в принципі так воно і є, але світ уже жив за тими принципами, і, в принципі, да, ну, ми побачили, що після Другої світової війни не сподобалось, і були якісь спроби це врегулювати. Я думаю, що зараз буде якийсь період так, ось такого повернення до ось цього, хто сильніший, той правий, і більший правий, але десь, мабуть, якісь регіональні автократи почнуть свій шлях в різних регіонах.
Угу.
Але все ж таки сподіваюся, що є збереження нормальності, в тому числі у Європі, і от в цьому саме в плані слідування міжнародному праву і ці принципи, і вони вже, в принципі, закладені, то Будемо сподіватися, що якщо не почнеться там Третя світова війна, яка все зруйнує, то тоді буде, ну, за кілька років все-таки буде, так би мовити, ренесанс міжнародного права. Ну, це так, оптимістичний сценарій, як на мене.
На Україні, власне, от знову ж таки, якщо так станеться і Сполучені Штати Америки захоплять Гренландію та будь-якими шляхами, та тут там зараз йдуть також різні версії. Україну, знову ж таки, яка українська позиція? Тому що все ж таки, як би там не було, Сполучені Штати тиснуть на Російську Федерацію, не настільки сильно, як би нам хотілося, але все ж таки Україна в будь-якому випадку буде підтримувати Сполучені Штати Америки.
Я не думаю, що буде підтримувати, тим більше, що, ну, ми виходимо із принципів, да, права, ми виходимо із принципів ООН. Знову ж таки, ну, тут навіть не виходячи з того, що Данія один із наших найкращих партнерів, да, який допомагає, а виходячи із принципу і справедливості і, ну, такого золотого правила, да, моральності, да, тобто як воно має бути. І тому ситуація, звісно, складна в цьому плані, але, ну, є принципи, які необхідно підтримувати. Я думаю, що саме так. Тим більше, що зрозуміло, що відсутність єдності в цьому плані, воно може зруйнувати єдність Європи, а от в турбулентні часи це може стати ще набагато гірше через це. Бо якби це було після того, як Росія завалилась хоча б, а цього принаймні такого нема зараз.
Пане Дмитре, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Дмитро Левусь, це експерт-міжнародник аналітичного